Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Станом на зараз є точна інформація про виліти 7 Ту-95 з Оленегорська Мурманської області Російської Федерації. Також повідомляється головою Миколаївської ОВА про наявність 17 Ту без уточнення моделі, ймовірно, в тому ж регіоні. Є активність передавачів на бойових частотах, пишуть телеграм-канали. В той же час під час останнього ракетного бомбардування Києва один із Ту-95 зник з радарів поблизу Оленогірська. Екіпаж досі не з'явився. Тому можна говорити про те, що одна тушка таки доліталася. Карма за Київ наздогнала. За лікарні та мирні будинки зенітники роблять все можливе, але прохання не нехтувати безпекою та перебувати в укриттях. На Київ здійснюють атаки, і, як ми бачимо, навіть уламки можуть наробити страшного горя. Повітряні сили Збройних сил України готуються відбивати новий ракетний удар з боку росіян. Окупанти не полишили плани знову вдарити по нашій країні та атакувати мирні міста й об'єкти інфраструктури. Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат сказав в ефірі інформаційного телемарафону, що загроза ракетних ударів залишається. Проте захисники України будуть збивати ворожі ракети. Противник планів не полишив. Так, ми бачимо розосередження російської авіації стратегічної і дальньої Ту-95, Ту-160, Ту-22М3. Після бавовни, яка відбувалася на цих аеродромах Енгельс та Дягілєво, Уніан. Вони дещо розосередили їх по інших аеродромах, але загроза залишається, ракети ще є. Їм все одно потрібні певні паузи для того, щоб накопичувати і планувати свої удари. Тому будемо готуватися зустрічати і будемо збивати, сказав він. Не так давно «Топор помсти» партизанський телеграм-канал повідомляв, що бомбардувальник Ту-160 на аеродромі Шайковка здійснив аварійну посадку, а після приземлення на ньому знайшли пошкодження запчастин, повідомляють російські журналісти. Все списали на диверсантів, які нібито пошкодили важливий болт. Зазначається, що бомбардувальник почав рух, коли щось пішло не так. Пілоти запідозрили несправність і екстрено посадили літальний апарат. Причиною аварійної посадки став навмисно зрізаний невідомими болт у системі шасі. Місцеві співробітники поліції вже оголосили у розшук автора спроби диверсії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.